Доброго дня! Сьогодні 21 вересня 2023 року. Я давно не знімала свої відео на YouTube, але сьогодні вирішила зняти з стравою, яку я готую сьогодні. Мої улюблені відео – це про подорожі, про поїздки наші, але останнього часу ми лише працюємо і ніяких подорожей не трапляється, але скоро ми вже будемо і їздити також при першій нагоді. І сьогодні я покажу, як я роблю морепродукти в вершковому соусі з макаронами. Це дуже смачна страва, швидко готується. Натхнення на цю страву я отримала у французькому ресторані в Києві, який називається Тре Франсе. Це на вулиці Костьольній, біля Майдану Незалежності. Дуже такий красивий ресторан, там столики стоять біля цього ресторану. Він дуже затишний і гарно оформлений, дуже смачна їжа. Я так розумію, що цей ресторан досі існує. І там я спробувала таку страву, як юшка рибака чи щось таке. Я вже так не пам'ятаю справжню назву цього страви. Але це в мене натхнення йде звідотуди. І сьогодні я покажу, як я по-домашньому роблю таку страву, яка мені нагадує ресторан. Хочу показати таку красоту. Це ми нарешті купили гібіскус ще весною, і він кожного дня радує нас такими гарними квітками. І також у нас постійно цвітуть лілеї. Оце червона, оце така біла. Це, кажуть, ці квітки дуже корисно тримати вдома для жіночого здоров'я. Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Гарний день сьогодні. Прям справжнє літо. Герань вже відквітла, але також мені вона подобається, незважаючи на те, що вона з квітками чи ні. Взагалі обожнюю квіти і буду збільшувати свою колекцію. Інгредієнти. Сьогодні я беру філе білої риби, також креветки. Це у нас в Англії вони називаються prawns, тобто великі креветки. Також цибулина, часник, вершки я беру нежирні, можливо брати такі, які є. Сіль, потім спеції для риби у мене є. І я для себе використовую пасту без глютену. Я отаку собі відварю.
Все готується швидко, тому відразу розпочинаю варити вермишель.
Швидко нарізаю цибулю і часник.
Макарони вже киплять. На розогріту сковорідку я наливаю рослинну олію соняшникову. Цибуля і часник сюди йде. Підсмажую це все до золотистої скоринки.
Рибу також нарізаю шматочками. Так, а креветки будуть цілими, такі, які є.
Йде риба. Незручно одною рукою. Рибу з креветками ретельно підсмажую з цибулею та часником. Солю, додаю невелику кількість солі сюди. Риба не солона, овочі також. Креветки можуть бути солоними, тому дуже важливо не кидати дуже багато солі. І також спеції до риби та морепродуктів. Хай ще підсмажиться.
Макарони вже приготувалися, я їх процідю.
Масла додавати не буду, достатньо вирішила невелику кількість масла додати вершкового, щоб макарони не злиплися. Ладно, хай буде. Морепродукти вже підсмажилися з овочами. Зараз я додаю вершки. І протушу під кришкою декілька хвилин. Зараз потрібно скуштувати на солоність. Я ще додам ледь-ледь солі, але спецій достатньо. Вони дуже добре відчуваються в цьому соусі. Смачно. А сіль додам. Цього буде достатньо. Тепер на маленькому вогні дотушую і все готове. Накриваю кришкою. Важливо не пропустити момент, коли ці вершки вже загустівають, і щоб вони не були дуже густі. Вже я виключаю грубку на цьому етапі. Страва готова.
У мене зараз пізній сніданок або ранній обід. Тобто я таку страву їм першою сьогодні. І це можливо як і на вечерю, так і на обід. Ну, у мене воно як навіть майже сніданок. Так що дуже корисна і смачна, і дуже швидка в приготуванні страва. Це дуже смачно, і я почуваюся себе як у київському ресторані. У цій страві можливо використовувати і лосось, і білу рибу, можливо, і шматочки і тої, і тої покласти. Потім коктейль з морепродуктів, якщо є заморожені морепродукти, то також гарно йде і свіжі морепродукти. Тобто морепродукти, риба, яка є, ну, а вже ж без кісток, все сюди гарно йде. Знаю, що у Франції деякі люди роблять бізнес, вони займаються риболовством, і у них накоплюється дуже багато різних морепродуктів, тому ця страва дійсно реальна, і люди насправді роблять такі страви у Франції, коли в них різні морепродукти, різна риба, вони це все нарізають і потім тушать у вершковому соусі. Це дуже швидко, корисно і неймовірно смачно.